Вітаю всіх, хто увімкнув вечірні новини міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кравченко. Говоритимемо про важливі події станом на сьоме листопада. І почнемо з короткого огляду. Скільки шлюбів з початку війни уклали кам'янчани та чи дійсно війна навчила нестримно кохати, розкажуть журналісти. Палити опале листя небезпечно для здоров'я, а порушники взагалі мають сплачувати штрафи. Екологи проводять роз'яснювальні роботи. У Кам'янському пройшов восьмий відкритий обласний турнір з греко-римської боротьби пам'яті Леоніда Сотніка. І почнемо з оперативної інформації за минулу ніч стосовно подій у нашій області. Російські війська знову атакували Нікопольський район, обстріляли з важкої артилерії. На щастя, обійшлось без постраждалих та загиблих. Про це повідомили в Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області.
Російські окупаційні війська продовжують бити по Нікопольському району. Сьогодні вночі з градів та важкої артилерії у нас була обстріляна Марганецька та Мирівська громади. Зараз рятувальники продовжують обстеження території та з'ясовують масштаби руйнувань. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Кам'янчани знову попрощалися із захисником України. Молодший сержант Іван Пелихач загинув від отриманих поранень під час участі у бойових діях у Донецькій області. Від імені усієї громади Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та від себе особисто глибокі співчуття рідним і близьким висловив міський голова Андрій Білоусов. Колектив міської інформаційної служби приєднується до слів скорботи за загиблим воїном. Герої не вмирають, вони вічно житимуть у нашій пам'яті та серцях.
Ще місяць тому Іван Пелихач приїздив у коротку відпустку до Кам'янського. Незважаючи на пережите, насолоджувався кожною хвилиною поряд із коханою дружиною та друзями. Під час наступного приїзду мріяв сходити на риболовлю. Мрії, плани і найважливіше – життя чоловіка назавжди перекреслило двадцять восьме жовтня. Івану Пелихачу було сорок вісім років. На фронт потрапив у червні. У військового, окрім дружини, залишилася мати та сестра.
Когда война началась, он сказал, кто не как мы. Ну и пошел защищать страну. Хороший человек был. А война забирает таких хлопцев.
К сожалению, очень быстро. Досі никому не верится, кто его знал, что вот так вот был и нету.
Панахида за загиблим воїном відбулася у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали захисника на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисячів героїв-українців, які навічно увійшли до війська небесного.
В уряді запевняють, дефіциту базових продуктів харчування в Україні немає. А урядовці, в свою чергу, реагують на коливання ринку та вживають відповідних заходів. Про це повідомили на сайті Кабінету міністрів України. Днями перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький наголосив, що в Україні усіх продуктів вистачає. Він зазначив, що іноді виникає дисбаланс цін, наприклад, як з гречкою. Але вирішення цієї проблеми знайшли в тому, що засіяли гречкою більше площ, тож з появи нового врожаю впали і ціни. Наразі, зауважив Тарас Висоцький, схожа ситуація із яйцями. За словами першого замміністра аграрної політики та продовольства, висока вартість яєць спричинена кількома факторами – підвищенням попиту, скороченням поголів'я курей та, відповідно, виробництва яєць. Наразі оптові ціни знизилися на десять відсотків, а при відновленні поголів'я курей-несучок ціна повернеться до економічно обґрунтованої, запевнив Тарас Висоцький. У департаменті екології та природних ресурсів міської ради закликають громадян не спалювати опале листя, адже це шкодить не тільки навколишньому середовищу, а й здоров'ю людей. Для порушників передбачена відповідальність у вигляді штрафу. Більше про небезпеку та відповідальність розкажуть екологи департаменту.
Щороку восени та навесні спостерігається сезонна тенденція паління листя, сухої трави та інших рослин. Екологи б'ють на сполох та вкотре закликають містян цього не робити.
Під час згорання згорають також всі ті мікроорганізми, які знаходяться в цій листві. Вони дуже необхідні для нашої екосистеми. Також багато ховається там їжачків і зайчиків. Той дим, який поступає в повітря, він створює всім дискомфорт. Ну, окрім дискомфорту, він у багатьох визиває деякі подразнення. Особливо це хто астматики. Вся ця листва при спалюванні виділяє не тільки всі ті речовини, які є в процесі горіння, але ще й ті сполуки, які на, на ній осіли. Тому все ж таки просимо не спалювати листву, а відноситись до навколишнього середовища більш охайно і більш дбайливо.
Володимир Кремінь розповідає, опале листя дійсно псує зовнішній вигляд територій нашого міста. Але паління його ніяк не вирішує цю проблему. Найкращий варіант – систематично вивозити його або ж компостувати.
Компостування листя в подальшому призводить до створення добрив, яким ми можемо удобряти наші огороди, наше навколишнє середовище. Відповідні служби ведуть контроль на території всієї нашої України за порушення при спалюванні листя. Це як адміністративна відповідальність, так і кримінальна у великих випадках існує, тому на це теж слід звертати увагу.
Працівники Департаменту екології та природних ресурсів міської ради завжди відкриті до спілкування з мешканцями. Тож закликають охочих співпрацювати та спільними зусиллями робити наше місто чистим і доглянутим.
З початку вторгнення Росії в Україну у Дніпропетровській області було зареєстровано двадцять одна тисяча вісімсот тридцять два шлюби. З них двісті сімдесят п'ять пройшли за особливою процедурою в умовах воєнного стану. Скільки таких шлюбів зареєстровано у місті Кам'янське? Дивіться далі.
З початку війни по місту Кам'янське зареєстровано тисяча сімсот вісімдесят чотири шлюби. У Заводському відділі державної реєстрації актів цивільного стану таких записів зроблено п'ятсот шістдесят два. Із них дев'ять за спеціальною процедурою без присутності нареченого, нареченої або обох із них.
Стосовно державної реєстрації шлюбів, які відбуваються без присутності нареченої, вони здійснюються за заявою громадян, які перебувають у, на лавах Збройних сил України, територіальної оборони або відносяться до інших категорій громадян, які боронять нашу державу. Процедура подання заяви насправді дуже проста. Особа, яка бажає зареєструвати шлюб, заповнює заяву про державну реєстрацію шлюбу, ставить свій власноручний підпис та цю заяву засвідчує командир тієї частини, в якій він перебуває.
Відповідна заява передається до органів державної реєстрації актів цивільного стану. Потім здійснюється узаконення стосунків без присутності другої половинки.
Спостерігається така тенденція, що шлюбів у дві тисячі двадцять другому році стало набагато більше. Для державної реєстрації шлюбу на території України необхідно мати при собі паспорт та документ, підтверджуючий припинення попереднього шлюбу. Це може бути свідоцтво про шлюб або рішення суду про розірвання шлюбу, або якщо наречена вдовець або вдова, це свідоцтво про смерть колишнього із подружжя.
Вікторія Медяник розповідає, навіть у такий складний для країни час українці не припиняють мріяти, створювати сім'ї та народжувати дітей. А це означає, кохання обов'язково переможе.
Від композицій Володимира Івасюка до світових хітів Селін Діон та Абби. Для музиканта Всеволода Павленка таке поєднання різних стилів водночас і захоплення, і можливість постійного вдосконалення. Як студент Кам'янського фахового музичного коледжу імені Мирослава Скорика завдяки музиці підкорює людські душі, дивіться далі у сюжеті.
Всього сім нот, які творять шедеври музики, а піаніно з його клавішами – найкращі прототипи чорно-білих сторінок нашого життя. Не дивно, що концертна програма молодого музиканта Всеволода Павленка грає барвою контрастів, де класика і народна музика наче на одному подиху переплітаються із композиціями відомих рок та поп-виконавців. Всеволод запевняє, що нічого складного тут немає, адже музика повинна не тільки подобатися і надихати, але й вчити духовному мисленню.
Почав займатися музикою з десяти років е, після перегляду фільму. І е, була одна пісня, яка мене поштовхнула до заняття музикою. Я люблю музику, е, тому що я думаю, що музика – це дуже таки, така річ складна і не, не можна описати, тільки можна почути її.
Це вже другий концерт Всеволода в Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка. Заступниця директора централізованої бібліотечної системи Тетяна Герасюта каже, що такі заходи напрочуд важливі для підтримки морального стану відвідувачів, особливо якщо говорити про живу музику.
Все, що зараз відбувається у нас в бібліотеці, все робиться для одного, аби підтримати власне себе і всіх наших користувачів і кам'янчан, і гостей нашого міста в такі важкі часи. Тому завдяки <laughs> Всеволоду Павленка ми ініціювали такий, таку концертну програму, з якою різноманітною він вже виступає сьогодні вдруге, а наступного місяця він готує ще один сюрприз музичний.
А ще Тетяна Іванівна наголошує, наскільки важливо знати про непересічних особистостей рідного міста.
Те, що відбувається унікальним, є те, що багато кам'янчан не шанує власний талант, який дуже розповсюджений у місті. Ми пишаємось зарубіжними авторами, композиторами, виконавцями, будь-ким, літераторами або з Києва, гость з Києва, а тут наших місцевих вони не знають, вони дуже талановиті, незважаючи на їхній вік, вони дуже талановиті. І завдання бібліотеки, бібліотеки, не музичного коледжу, ні школи, отак просувати талант таких людей, як, як Всеволода.
Прихильницею Всеволода Павленка стала й пані Марина, бібліотекар за професією. На жаль, сьогодні жінка переїхала з Нікополя через постійні обстріли. У Кам'янському духовно рятується мистецтвом, книгами та спілкуванням.
Прошлого разу він виконував попурі українських композиторів та зарубіжних. А зараз ще цікавіше. Те, що він робить сам, з яким натхненням це він виконує, ну і нам дає якесь таке жагу до життя, я б сказала, до якоїсь творчості. Так що дякуємо всім мешканцям, дуже приємні у вас привітні люди. Дякуємо співпрацівникам бібліотеки, що нам допомагають пережити цю війну.
На базі Кам'янської дитячо-юнацької спортивної школи номер один відбувся восьмий відкритий обласний турнір з греко-римської боротьби пам'яті Леоніда Сотніка. Змагалися за перші шістдесят сім юних спортсменів з Дніпра, Кам'янського, Кривого Рогу, Новомосковська та Вільногірська. Про важливість турніру, справжні емоції та дух перемоги дивіться далі.
Участь у змаганнях взяли спортсмени від дев'яти до вісімнадцяти років, представлені у сімнадцяти вагових категоріях від п'ятдесяти двох до дев'яноста двох кілограм. Учасники всі як один були налаштовані на перемогу, що відмітив під час відкриття турніру і начальник управління молоді та спорту Кам'янської міської ради Едуард Коряк.
Я дуже радий, що, незважаючи на ту обстановку, яка зараз у нашій країні, але ж ми проводимо змагання, ми, це наш спортивний фронт, ми віримо в Збройні Сили України. І я думаю, що з кожною, з кожною неділею, з кожним днем у нас все більше і більше буде дітей приймають участь у змаганнях різного рівня. І тому ми віримо в Збройні Сили і віримо в нашу перемогу.
Голова Федерації греко-римської та вільної боротьби міста Кам'янське Юрій Никитенко каже, що такі турніри неабияк сприяють популяризації греко-римської боротьби в області, саме як олімпійського виду спорту.
В такий трудний час сьогодні потрібно підтримувати дітей, щоб розвивати, щоб у нас була дуже е, крепка нація.
Кожного року присутня на змаганнях і дружина Леоніда Сотника. Для пані Валентини турнір – це своєрідний еквівалент пам'яті про чоловіка, який віддав тренерській кар'єрі більшу частину свого життя та виховав плеяду талановитих спортсменів-переможців.
Вдячна е, тренерам, які працюють на цій стезі, е, також вихованцям мого чоловіка, які до сих пір відчувають себе як єдина родина, зустрічаються і допомагають організовувати ці турніри. Незважаючи на те, що в нашій країні зараз дуже складна ситуація, але боротьба, спорт, дружба і віра в майбутнє триває.
Впевнений у своїй перемозі неодноразовий призер обласних та всеукраїнських чемпіонатів Кирило Новак. Хлопчику одинадцять років, шість з яких він у спорті.
Для мене значить греко-римська боротьба, що це сила та відвага. Сьогодні від цих соревнувань я очікую перемогу та перше місце.
З кожним роком серед учасників турніру стає все більше дівчат. Не оминули увагою учасниці цьогорічні змагання. Наймолодша серед всіх учасників Єва Станкевич зізнається, що греко-римською боротьбою колись займався її тато, а сама дівчинка вирішила обрати цей вид спорту, щоб навчитися себе захищати.
Мені дев'ять років, займаюся я вже греко-римською боротьбою де один рік. Один рік, а, а, дру, а в мене вже є дві награди, дві нагороди та три е, грамоти.
І наостанок про погоду. У вівторок, восьмого листопада, очікується мінлива хмарність. Опадів не передають. Вночі перші мінуси – мінус два градуси нижче нуля. Вдень потепліше до плюс семи. Вітер південний та південно-східний до двох метрів на секунду. На цьому ми завершимо випуск новин. У студії новин працював Володимир Кравченко. Бажаю оптимізму та наснаги. Бережіть свої сили і віримо у перемогу.